Підключай швидкісний та якісний інтернет від ТРК ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз.
Безпека на дорозі – спільна відповідальність усіх учасників дорожнього руху. Тож, аби разом із дітьми пригадати основні правила дорожнього руху, в загальноосвітню школу номер 6 завітали інспектори відділу поліції номер 2 Кременчуцького районного управління поліції. У класі безпеки, який нещодавно відкрився у закладі освіти, із четвертокласниками зустрілась Марія Руденко, інспекторка ювенальної превенції.
Сьогодні на базі загальноосвітньої школи номер 6 із учнями четвертих класів була проведена лекція, направлена на те, щоб знизити травматизм на дорогах і сформувати у дітей культуру поведінки під час руху. Також дітям нагадали основні правила дорожнього руху та які є знаки.
Окрім четвертокласників, із поліціянтами поспілкувалися учні інших паралелей класів. Зустрічі відбулись у рамках тижня безпеки дорожнього руху. Цьогоріч він проходить під гаслом «Безпека на дорогах в умовах воєнного стану». Важлива тема сьогодення, яку Міністерство освіти і науки України рекомендувало для ознайомлення, обговорення і вивчення учасниками освітнього процесу.
Відповідно до реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні із 15 по 21 травня у нас в навчальному закладі триває перший етап щорічного тижня безпеки дорожнього руху, метою якого є переосмислення мобільності та створення зручних та безпечних умов для усіх учасників дорожнього руху, зокрема, це для тих, хто користується електротранспортом і велотранспортом.
У рамках Тижня безпеки у шостій школі також відбувся єдиний національний урок на тему «Безпека на дорогах в умовах воєнного стану». Індивідуальні та групові бесіди з батьками і школярами із залученням відповідних фахівців. Учні 9, 10 і 11 класів вчилися надавати домедичну допомогу умовним потерпілим унаслідок ДТП. Діти набували практичних навичок поведінки під час надзвичайних ситуацій, зокрема, виявлення мінно-вибухових приладів разом із Євгеном Андрієвим, головним інспектором відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Кременчуцького районного управління Головного управління ДСНС України у Полтавській області.